Тоже сусідка дала, я його насадила, де тільки можна, в кожну грядку. Ні, в останній грядці ліатриса немає. Ось він. І кейл закриває простір. Бачите, ось тут як гарно видно, ліатрис цвіте зверху вниз. Внизу дуже гарні квіточки, а зверху він відцвітає, але він нічуть не портить квітника. Бачите, гладіолуси у мене або замокли, або сухі. Ну, це грядки специфічні у мене, тому не можна сказати. Ось така. А це е, крокосмія, або, як кажуть, мадбриці. Ось вона така гарненька, перший е, квітконіс. І ось тут, подивіться, шановні, яка краса. Ось він. Ліатрис і кермек в одному кольорі. А ось далі йде в одному кольорі кермек і ехінацея. Шановні, ніхто не підбирав, бо кермек було е, суміш насіння. І ехінацея лікарська. Яка краса. Ну, і це все на фоні лісу, і соняшників, і кукурудзи. Я не знаю, в мене десь п'ять чи шість кущиків отут я в клумбі сажу, бо я її дуже люблю як декоративну. Це, звичайно, а ще є синя така, з синім відтінком. То вже сорт називається Скарлет. Щось вона у мене не зійшла. Це сьогодні вітер отак листочок завіяв. Бо дощик пішов. Ось бачите, тут ще крапельки води на цій капусточці. Вона росте, її оці листочки обривають, обривають, використовують, вона росте вверх, наростає. І корисна, ну, ви знаєте, ну, дорога. Ну, а я, як кажуть, не маю роботи. Подивіться, краса. Думаю, сторік, торік, торік на городі лишилися там на верхніх грядках, он вони там в мене, залишились висадки. Ну, та й що, я їх дала зацвісти. Вони зацвіли, гарно виросли. І я взяла з них насіння. Ну, то що я буду десь там за десять-п'ятнадцять насінин платити три долара? Ну, зараз кажуть, ну, торгуй там, роби бізнес. Може, колись дійде до цього, але на даному, знаєте, магаз... канадці люблять піти в магазин і взяти все з магазину. Ну, то хай може, колись більшість знайомств буде, більшість буде, я, може, грамотніша стану в цьому відношенні бізнесу. Ось подивіться, це духмяний горошок.